По суті, нинішні системи управління, вони побудовані на те, щоб викачувати, скачувати гроші з бюджету, скачувати гроші через всякі дозвільні інструменти і передавати частину наверх, а частину залишати собі бідненьким на дітішкам на молочишку. У мене взагалі складається відчуття, що таким чином влада формує вже котрий рік бюджет на наступні вибори. І ці гроші чиновниках, звичайно, вони їм на квартирки і на машинки перепадають, але можна тільки уявити, які суми йдуть наверх. Я думаю, що 5-6 менеджерів Зеленського давно мільярдери. Давно мільярдери. Згадати тільки оборудки по Міноборони. Тільки в перший рік війни зникло мільярд доларів. Перший рік просто десь випарулись безслідно. Ні боєприпасів, ні грошей, нічого немає. Наступний рік ще більше. А згадаймо окрему програму, яка прокачувалася грошей бюджетних, які прокачувалися через Мінцифри на безпілотники. Ну, зараз нібито з деяких джерел доходить інформація, що все-таки виробництво елементної бази в Україні ну, дещо налагоджене. Тобто, коли мова йде про мільйон дронів, то елементна база – це приватний бізнес. Яку кількість держава виробляє елементної бази, комплектуючих для безпілотників? Мені здається, що невелику. Ну, міністр Умеров обмовився, що держава уклала за час війни 4 мільярди доларів інвестицій в виробничу базу. Так це невеликі гроші насправді. Значить, приватні компанії вклали вдвічі більше. А цікаво, а як вони, де ці гроші взялися? А вони не позичені в державі через схематозики, а вони не передані в якості ф'ючерсних закупівель. Рік десь вони ці гроші обертаються, а потім раптом виявляється, що створена виробнича база з комплектуючих якихось дрібних, які, ну, не знаю, не співставні з викачаними грошима.
Тобто, ну, це такі дуже серйозні речі, але на сьогоднішній день МСЕК – це такий маркер якості державного управління. Держава Зеленського вигнила. І тому Зеленський взагалі ніколи не говорить правду. Останній рік він взагалі жодного разу ніде нікому не сказав правду. Він постійно бреше. Бреше Єрмак. Вони всі все брешуть. І за цих обставин виникає запит у західних партнерів. А вони розуміють, що, по суті, вони виростили авторитарний режим, який нікому не підзвітний, який ламає пальці перед західними партнерами, шантажує їх. І що з цим робити, мені здається, що партнери не розуміють. Тобто все, що зробив Єрмак із Зеленським, вони спотворили наскільки цілком демократичну і, ну, я б сказав, цілком, ну, проєвропейську систему, спотворили до абсолютного совка. І з цим совком жити доведеться просто дуже тяжко.
От ви згадали про спецтехноекспорт. Я так розумію, що по Буданову теж зараз працюють для того, щоб тримати його в якійсь певній такій зручній для себе конфігурації, а судячи з його також рейтингу, тому що якщо подивитися на рейтинг, в нього рейтинг трохи менший, ніж рейтинг Залужного.
У Буданова вищий рейтинг довіри, ніж у Залужного.
Ніж у Залужного?
Так.
Зараз.
Так, взагалі в Залужного вищий, наступний Буданов.
А потім Зеленський, да.
А потім, я мав на увазі вищий, ніж Зеленський.
Зеленський, так.
Справа в тому, що Залужний залишається такою іконою, так би мовити, чесності і послідовності. Буданов, звичайно, він такий більш легковажний, тобто він значно більше наробив всіляких ну, пустопорожніх заяв. Я розумію, що він людина військова і він міг петляти ну, в інтересах війська, але, на жаль, це все, ну, туман війни, він рано чи пізно розвіюється. І функція розвідки – це до певної міри введення в оману. Але хіба Хіба введення в оману власного народу входить у функцію розвідки? Я розумію, вводити в оману противника. Ну, принаймні, є якісь фігури умовчання і тому подібне. Але мені здається, що Буданов став серйозним подразником для Єрмака особисто. І враження таке, що вони його будуть добивати, вони його будуть усувати, бо рейтинг вищий, ніж в Зеленського, рейтинг довіри, це означає, що Зеленський на це реагує як бик на червоне, тобто його починають тіпати, він нервується. Ну і на виході, швидше за все, що вони будуть добивати зараз Буданова. Але мені цікаво інше. Буданов все-таки пов'язаний із військовою розвідкою Пентагону, і він свого часу після поранень лікувався в США, тобто в нього дуже хороші напрацювання, особисті контакти дуже хороші там. І якщо тепер вони почнуть його торбить, то чи це не перетворить розвідку у таку трохи покалічену структуру під час війни? Якщо вони коптують туди, бо є думка, що вони коптують туди одного з заступників голови СБУ на посаду, то в військових є свої, так би мовити, ну, своя гордість, те, що називається. І за цих обставин, ну, цікаво, як західні партнери, особливо американці, сприймуть оці ігрища. Мені цікаво, наприклад, щоб СБУ показала свою контррозвідувальну діяльність, бо те, що СБУ робить на фронті, це такі легендарні операції поряд із ГУР. Але те, що всередині країни, ну, всяка, я б сказав, мелоч пузата, яку вони ловлять, ну, це не дуже гідно. Я розумію, що в них вся енергія на фронт переорієнтована, але ж держапарат у нас одним ДБРом, так би мовити, не прочешеш, бо дуже багато дій підпадають швидше під підрив обороноздатності. Той же самий МСЕК. От ДБР чомусь ним займається. Мені здається, що тут уже підслідність СБУ.